Вітаю вас, мої любі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, закривайте свої оченята і слухайте казочку від бабусі Олі. А сьогодні я вам розповім казочку про кривеньку качечку. От собі були дід та й баба, і не було в них дітей. Кожного дня вони ходили в ліс і збирали все, що він їх мог, міг порадувати. І ось вони збирали грибочки і під кущем знайшли гніздечко, а в гніздечку сиділа качечка і зовсім не ляклива. От баба й каже дідові: дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже: візьмемо її додому, нехай вона в нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гнізде, гніздечко, обложили його пірячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли у ліс. Вертаються, аж дивляться, а в них так прибрано, хліба напечено, борщик наварений. От вони й до сусідів. Хто це? Ви когось бачили? Але ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти баба по гриби. Приходять додому, аж у них і вареники зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів, чи не бачили кого? А вони кажуть, бачили якусь дівчину. Від криниці воду несла, така гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби у ліс, а самі сховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так вони і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж з їхньої хати виходить дівчина з коромислом, та така ж гарна, така гарна, тільки кривенька трішки. Пішли вони до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться, як у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, увійшла в хату, побачила діда й бабу та й зараз до гніздечка, а гніздечка немає. Ой, тоді ж вона як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: та не плач ти, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку б жила у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали зі мно, за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, дідо, кужілочки веретенце, я піду від вас.
Дід і баба плачуть, просять її зостатися, але вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужилочку веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченя табуночок, побачили її і співають. Ой, де наша Іва, ой, де наша діва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я у лужочку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони її скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Ой, де наша Іва, ой, де наша діва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм отказує: не полечу я з вами, як була я у лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й скинули пір'ячко. А ось лежить, летить одна качечка. Як побачила дівчину, і зараз співати: ой, де моя Іва, ой, де моя діва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить. Скинь я їй пір'ячко, нехай летить зі мною. Дівчина на неї подивилася, а ця качечка її не зобижала, і вирішила вона, що полетить з нею. Скинула, кинула вона кужилочку, вертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла вона з цією подругою. А дід і баба знов зостались самі по собі. Ось така ось казочка для вас, дітки. А ви закривайте оченята, спокійної вам ночі.